Усім любителям похрумати чогось смачненького пропоную рецепт крекерів, виготовлених на основі гарбузового пюре. Дивіться, які вони хрумкі. Частину з них я виготовила в вигляді таких паличок, а частину у вигляді звичайних крекерів, таких як ми звикли печива. Отож, чекаю від вас, як завжди, підписки, лайки та коменти. А ви ловіть мій рецепт. Потрібно взяти 150 грамів гарбузового пюре, до нього додати сухе молоко 15 грамів, чайна ложечка без верха солі. Якщо любите більш солоніші крекери, то можна додати чайну ложку з верхом. А також потрібно взяти одне яйце, його взбити і від нього взяти лише половинку. Тут 35 грамів яйця. Додаю сюди 2 столових ложечки насіння льону, можна додати також кунжут. Горіхи додавати не варто, тому що вони трохи будуть тут мішати. І в кінці додаю борошно. Тут потрібно дивитися. Я всипаю спочатку 200 грам, буду вимішувати і подивлюсь, чи потрібно ще додавати. Все буде залежати від якості борошна. Ще забула додати розтопленого масла, але зараз ще не пізно його влити, тому що тісто остаточно не вимішане. Масло у мене розтоплене, його тут 25 грамів. І продовжую вимішувати тісто. Я бачу, що 200 грамів муки – це абсолютно достатньо. Тісто вийшло потрібної консистенції. Якщо ви любите крекери гостренькі, сюди можна всипати приправу для шашлика, чорний перець молотий, будь-яку іншу приправу, яку ви любите. Готове тісто має получитись ось таким тугеньким і не має липнути до рук. Якщо у вас таке не вийшло, значить додайте ще грам 20-30 муки. Тепер тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаю його у холодильнику на 30 хвилин. Через 30 хвилин достаю тісто з холодильника і розкачую його на силіконовому коврику. Так мені найзручніше. Тісто дуже гарне, воно не прилипає, тому я нічим не присипаю його. Якщо ж воно у вас прилипає до рук і до коврика, Значить, потрібно трошки ще домішати в нього муки. Тісто я розкатала приблизно 3-4 мм завтовшки і нарізаю його тоненькими полосочками, такими ось. Беремо відрізану полосочку і крутимо її руками у протилежних напрямках. Получається ось такий жгутик. І викладаємо його на дечко з пергаментним папером. З жгутиками ставлю у розігріту до 180 градусів духовку на 10-15 хвилин. Із решти тіста я зроблю звичайні крекери. Для цього потрібно тісто розкачати тоньше, ніж для тих паличок, які вже ми випікаємо. Приблизно міліметра 2, щоб були тонесенькі-тонесенькі, крихкі. Тонко розкатане тісто я розрізала на ось такі шматочки і теж буду випікати при температурі 180 градусів хвилин 15.
Крекери.
Випікання у нас вийшли ось такі дуже хрумкі гарбузові палички і такі ж самі хрумкі гарбузові крекери. Особисто мені більше подобаються ці крекери у вигляді ось таких паличок. Воно якось так ніби цікавіше. І для любителів більш гострого рекомендую більше додати гострих спецій. Усім смачного!